В другій частині розказую. Собаки живуть на смітнику. Оце наш Сірко, оце наша, я не знаю, ще її не назвала, ото наша блондинка. Значить, отам живуть три цуценяти. Значить, вони живуть на великому сміттєзвалищі, де кожного дня викидають в пакетах рибні кістки, гнилу їжу, цвілий хліб, остатки жира, мертві трупики тваринок, де вони знаходять чорт зна що. Це я, бачите, йду, оце в цих пакетах вони риються і знаходять, їм приносять, викидають. Ну, не саме їм, бо це смітник. Що захотіли люди на смітнику викинути, те й вони викинули. Собаки, живя на цьому смітнику, естественно, добувають це все з пакетів і їдять. І ці маленькі цуценята, в тому числі, прям, вони тільки закончили сіську ссать, а може навіть ще й не закончили ссать цицьку, вони вже їли падаль. Таку, що просто вони другої їжі просто не знали. Вони їли все, що могли з'їсти. Може, і пакети, і кульки, якщо там пахла якась їжа. Бач, повитягували прокладки цей раз. От, тож, коли я беру собакам і приношу якісь, я не знаю, якусь їжу, яка вам не подобається, то це не саме страшне для них, вона б хоча б свіжа. Да, коли в нас з вами немає грошей, вони їдять куріні лапки, як і всі бездомні собаки цього світу. Це найдешева їжа. Оцей фарш кістковий, який там і по 15 чи по 18 гривень, він просто з кісток, там, якщо його промить, там ну, жмені костей. Я їм стараюсь цього не привозити взагалі, бо костями забитий желудок. Що це наш Федя десь дівся, да? Значить, а собакам я в більшості стараюсь привозити, значить, куріні крильця, качині шлуночки, куріні шийки, бо вони вже такі дебелі ребята. Я їм воно хоча б свіже, не падаль, яка прогнила, протухла, яка гостра, яка небезпечна і від якої вони реально можуть загинути від тієї їжі, яку наїдяться. Зараз я, бач, порозказую сказочки і погодую вас цілу очередь. Значить, ми працюємо на результат. Я б могла їм приїхати висипати пол мішка корма, показати, як я це роблю. І до свидання. І, мол, от я молодець, бачите, собаки нагодовані, все чики-піки, все чисто, акуратно, красиво. Бачили, бачили. Гроші дали, дали, бачили, куди діла, бачили. Но мені це не треба, мені не треба оці понти. Отакі понти я не люблю. Мені треба стабільно, я намагаюся вам кожного дня показувати, що я роблю. І кожного дня я їм ділю їжу на те, щоб вони наїлись, а не понти, щоб мені поганяти для вас. Я цих собак кормлю не для понтів, а щоб вони мали шанс на життя. Я їх стерилізую не для понтів, а щоб вони мали шанс на життя без розмноження. Я не можу, на жаль, знайти дім, я намагаюся зробити, але я не можу цього зробити, ніхто їх не забирає, нікому вони не треба. Але я їх хоча б можу погодувати, естественно, не без вашої допомоги. Бо у мене тут 4 собаки на смітнику, яким треба 150-200 гривень в день, в сутки. У мене в центрі собак я підгодовую, прям останнім часом там допомагають дівчата. Ну, все одно, якщо взяти проглистовку, обробку, все одно в день виходить там 50-70 гривень. Ну, це мінімум, це наймінімум, це просто найсаме менше, я вже просто говорю. Цим трьом цуценятам Теж я намагаюся їм дати шанс на життя, щоб вони вижили. Саме найпроще, подивіться, та виродки виродились, хай здихають. Це, можна сказати, вашій старенькій бабусі, вашому старому тату чи мамі. Кожній хворій дитині, хто не сильно любить дітей, або хто взагалі їх не любить, бо, щоб ви знали, до люди не всі люблять людей. І не всі люблять дітей. То якщо ми будемо жити, ну, по такому принципу, то сьогодні ми повбиваємо собак, а завтра ми повбиваємо невдобних нам сусідів, потім ще до якихось ворогів своїх доберемося. Бо безкарні такі дії породжують от такі вчинки. Через те ми не можемо собі дозволити отаку фігню. Всі мають право на життя. І ми насильно нікого не заставляємо. Ми просимо, хто може, допомагайте. Нам це дуже важливо. Я взамін, в ответ вам показую максимально, що я можу зробити. Це їхнє життя, як вони ростуть, як вони себе почувають і що вони тут самі роблять.